Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я приготую для вас макарони з креветками. В даному випадку в мене буде тальятеле. Беріть будь-яку пасту, яка вам смакує. У мене це тальятеле. Що нам знадобиться? Креветки, ось в мене невелика кількість, макарони, вершки, беріть будь-якої жирності, в мене найменш жирні, сіль, перчик, трішки чесничку і сир пармезан. Друзі, поставила вже воду на пасту і будемо чистити креветку. Друзі, ось так по хребту розрізаємо панцир креветки і обов'язково викидаємо ось цю какашку. Друзі, креветки я почистила, ставлю пательню на вогонь, трішки масла і почистимо чесничок. Чесник будемо нарізати ось такими пластинками, обов'язково. Не через чеснокодавилку, а саме нарізаємо на брусочки такі. Так, олія розігріта, додамо чесничок і трішки його підсмажимо. Чисто, щоб віддала свій запах і смак олії. Так, чесничок підсмажився, можете доставати, можете не доставати. Не доводимо його прям до такого коричневого стану, викладаємо креветки. І зменшуємо вогонь. Тепер підсолимо креветочки і додамо свіжемеленого перчику. У мене суміш перців. Друзі, креветки дуже-дуже швидко готуються. Додамо сюди вершки двісті мілілітрів. І щоб вони не звернулися, обов'язкова умова, щоб вони були не з холодильнику, щоб вони були кімнатної температури. Вода закипіла, викладаємо туди наші тальятеле. Тут п'ятсот грамів на цю порцію. Друзі, паста приготувалась, я її просто злила, змивати не потрібно. Готуйте стільки, скільки написано на упаковці. І перемішаємо, трішки дамо змішатися смакам. Так, друзі, паста готова з креветками. Тепер отак от притрусимо пармезанчиком. Дивіться, це дуже смачно, дуже швидко. Ще можна приготувати своїй коханій людині, наприклад, романтичний вечір. Креветки, до речі, це афродізіак. Друзі, ось все готово. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!